Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття second conditional – другий тип умовного речення. Коли ми його вживаємо? А вживаємо ми його тоді, коли говоримо про теперішні або, точніше, теперішню або майбутню нереальну ситуацію. За якихось умов щось у нас не може відбутися, не може статися. Як ми будуємо цей тип умовного речення? Він також складається з умови та основного речення. Якщо речення починається з умови, з if, ми його виділяємо комою. І навпаки, якщо з головного речення, то ми його комою не виділяємо. Після if ми вживаємо past, минулий час. У результаті ми вживаємо would, could, might та інфінітив без частки to. Дивимося на приклади. If I won the lottery, I would buy a yacht. Якби я виграв у лотерею, я би купив яхту. Але я не виграв або не виграю і не куплю яхту. Бачимо if плюс past, won, друга форма від win, і у результаті would плюс buy. Друге. If I had a better salary, I could travel more. Якби у мене була краща заробітна плата, я би подорожував більше. Але, на жаль, у мене не більша заробітна плата, і я не можу подорожувати більше. Нереальна умова. Знову if плюс past, had – це минула форма від have, і у результаті could плюс інфінітив без частки to. Далі, if I were you, I might wait before making a decision. Якби я був на твоєму місці, я, можливо, почекав би, перш ніж прийняти рішення. If плюс past. І бачимо, що I ми вживаємо не was, if I was you, а ми вживаємо if I were. Далі ми подивимося пояснення, чому. Далі, if it weren't for his help, I might be dead now. Якби не його допомога, я був би, можливо, був би мертвим зараз. Тобто, якби він мені не допоміг, я був би вже мертвим, але він мені допоміг, і, на щастя, дякувати Богу і дякувати цій людині, я живий. Знову, it weren't. Ми звикли казати I was, it was, да? А тут ми бачимо were.
І навпаки, речення поміняні місцями. Починається з результату, потім умова. У цьому випадку ми ці речення комою не виділяємо. I would buy a yacht if I won the lottery. Я би купив яхту, якби я виграв у лотерею. Дивимось на поміточку. Ми можемо вживати I, he, she, it з was та were. Будь-що можемо з ними вживати, але окрім конструкції if I were you, якби я був на твоєму місці, якби я був тобою. У цьому випадку ми вживаємо тільки were після I, не was. Але у старих джерелах, зізнаюся вам, давали варіанти, що можна вживати і was. У нових джерелах вже цього не дають, тільки were дають. Тому вживайте if I were you, і буде вам щастя, не помилитесь. А у всіх інших ситуаціях ми можемо сказати if it weren't for his help або if it wasn't for his help. І перший, і другий варіант будуть вірними. Тільки у конструкції if I were you ми вживаємо were замість was. Далі дивимося, чого у нас не було. Would плюс інфінітив було, кома була, пояснення було. Wouldn't – це скорочена форма від would not. Ми це вже знаємо, коли ми вчили I'd like, I would like, I wouldn't like, I would not like. Це в нас було. Could плюс інфінітив може вживатися замість would та might. Також не дописали сюди might. Далі was or were. Ну, ось in spoken English, у розмовній англійській ми можемо вживати was після I, he, she, it. У більш офіційній мові ми вживаємо were. Але у конструкції if I were you, ось вона, if I were you, ми вживаємо тільки were. Все майже. Тепер порівняння першого та другого умовних речень. Чим вони відрізняються? І в першому, і в другому мова йде про теперішню та майбутню умову і результат. Але у першому conditional це реальна умова і результат реальний, це може статися. А у другому це нереально. Цього за якоїсь обставини не може статися. І перший тип умовного речення будується if плюс present. У результаті у нас future imperative or modal verb.
Другий conditional будується за допомогою if плюс past. Не дивлячись на те, що ми говоримо про теперішнє або майбутнє, але дієслово ми вживаємо у минулому. І у результаті буде would, could, might та інфінітив. Зверніть увагу, що might може бути як у першому, так і у другому conditional. Там вже по контексту, по граматиці треба розрізняти, що і де. Так. Давайте переходити до практики. Там на практиці все більш зрозуміліше, ніж на теорії. Вправа 1. Що у нас за завдання? А завдання у нас наступне. Ми маємо підібрати, доповнити речення у другому conditionally, але будьте обережні, одне з речень у нас побудовано у першому, тому і я буду уважна, і ви будьте уважні, щоб не пропустити це речення і побудувати його правильно, не у другому, а у першому типі умовного речення. Перше. If I more money, I'd travel more. Якби я мав більше грошей, я би подорожував більше. Бачимо, що у результаті у нас would, а would – це другий conditional. Значить, після if у нас має бути past. У даному випадку це had. Завжди past плюс would, could, might та інфінітив без частки to. If I had more money, I'd travel more. Друге. What would you do if you would find, found, find a lot of money in the street? Що би ти робив, якби знайшов багато грошей на вулиці? Бачимо, у результаті у нас would. І тут у нас питання. Бачите, у питанні conditional побудований. Would завжди у нас комбінується з past. Тобто після if має бути past. У даному випадку це found. Друга форма від find. Третє. A lot of health problems could be prevented if people would eat better. Багато проблем зі здоров'ям можна було б попередити, якби люди їли краще. Знову дивимося. У результаті could. Пам'ятаємо, would, could, might вживається у сполученні з минулим часом, з past, ate.
Четверте. If I had her number, I call, called, would call her. But I don't have it. Якби у мене був її номер, я би їй зателефонував. Але немає, тому це нереально. Не можу зателефонувати. Бачимо if плюс past had, тому в результаті має бути would. Past плюс would. Would call her. П'яте. Our kids would be happier if we in the country. До речі, in the country – це у селі, in a country – у країні. Але у конкретній країні буде in the country. Якщо просто будь-яке село, будь-яка країна, то будь-яке село in the country, будь-яка країна in a country. Артикль міняється і міняється переклад. Значить, наші діти були б набагато щасливішими, якби ми жили у селі. Бачимо у результаті would, значить, у умові після if буде past. А past у даному випадку це lived. Шосте. If you lend me the money, I will pay, would pay, paid you back before the end of the month. Якби, до речі, тут якби чи якщо ми можемо перекласти двома способами. Перший: якби ти дав мені у борг гроші, я би повернув їх тобі до кінця місяця. І другий варіант: якщо ти даш мені у борг гроші, я поверну тобі їх до кінця місяця. Як нам бути у цій ситуації? Ми маємо звернути увагу на дієслово після if, у якій формі воно у нас ужито. У теперішній, тому що lend – це перша форма дієслова. А if плюс перша форма дієслова плюс present – це у нас реальна умова. Це у нас first conditional. Тому у результаті ми маємо вживати future, will. І ми отримуємо: If you lend me the money, I will pay you back before the end of the month. Значить, а якби це був другий conditional, то ми би казали наступне. If you lent, lent, другу колоночку вживали б past. If you lent me the money, I, і тоді б ми вже вживали would. I'd pay you back before the end of the month. Ось така різниця.
Present плюс will, past плюс would. Сьоме. If it didn't rain, I would always cycle to work. Always cycled to work. Will always cycle to work. Якби не дощило, я би завжди їздив до роботи велосипедом. Didn't – це past, а past у нас сполучається з would. Значить, обираємо would always cycle. Це другий conditional, нереальна умова, тому що, ну, однозначно дощ час від часу буде йти, тому не можемо постійно їздити велосипедом. Восьме. I'd get a big tattoo on my back if my parents would allowed me to do it. Я би зробив велике тату на своїй спині, якби мої батьки мені дозволили. Бачимо would, значить, після if має бути past. Would плюс past. А past у нас у даному випадку це allowed. Правильне дієслово з закінченням ed. Дев'яте. I wouldn't drink that milk if I was you, would be you, were you. Я би не пив того молока, якби був на твоєму місці, якби був тобою. Значить, бачимо would – це другий conditional, тому що would у нас вживається у сполученні з past. І згадуємо конструкцію, якби я був на твоєму місці. У цьому випадку після I ми завжди вживаємо were. У всіх інших випадках після I, he, she, it ми можемо вживати як was, так і were. У офіційній мові were, у розмовній was. Але у конструкції if I were you ми вживаємо тільки were. І останнє десяте. You wouldn't have so many accidents if you would drive, drive, drove more carefully. Ти би не мав стільки аварій, якби кермував обережніше. Знову бачимо would, значить, після if має бути past. А past – це у нас drove. Це друга форма від drive. Є, перевіряємо. Все правильно, чудово. Ось така різниця між першим та другим типами умовних речень. Сподіваюся, що ви її зрозуміли. Завантажуйте собі ці таблички, складайте власні приклади, тому що на власних прикладах ви більш відпрацюєте будь-яку граматичну тему.
І після того, як ви вже засвоїли теорію, приступайте до виконання вправ. Так, це буде продуктивніше. Така моя вам порада. На цьому я з вами прощаюся. Всі посилання залишу під відео. На наступному занятті ми будемо одну з моїх найулюбленіших граматичних тем розглядати – це пасивний стан. Тому не пропустіть це заняття. З нетерпінням чекаю вас на ньому. До побачення!